Етновіжн.
Вітаю! З вами Катерина Лазаревич, в ефірі проєкт «Етновіжн». Тож найближчі 26 хвилин для вас найцікавіше про міжнародні перевезення, благодійну виставку легендарного чобітаря, народного художника та середньовічні професії у житті багатонаціональної спільноти нашого краю. Тож розпочинаємо. І сьогодні у випуску. Чому припинено залізничне сполучення між Україною та Румунією в Закарпатській області? Благодійна виставка в Мукачеві «Я намалюю тобі життя». Взуттєва імперія Томаша Баті та її відбиток на Закарпатті. Розмова з народним художником України Василем Свалявчиком. Сент-Міклош – замок, що змінює долі. У Закарпатській області відсутнє залізничне сполучення між Україною та Румунією. У наступному сюжеті мої колеги дізнавались, які труднощі виникають у транспортній комунікації, вартість її відновлення та зацікавленість обох сторін у вирішенні цього питання.
Я просто останнім часом всі карти всі дивлю.
З України поїзд переходив на нашу сторону і одного ранку більше не прийшов. Ну, була там якась проблема, що наші пограничники заарештували поїзд, що було там контрабанда робилася там у поїзді. Та вони заарештували поїзд і почали там розшукувати, а українці тоді забрали той поїзд і зупинили, більше не переходив. Без ніякого, аби попередили, аби щось попередили, аби нас ніхто нічого не казав, лише зупинилося.
Не можна, та й все. Між тими Першу та й Другу світову війну у Мараморощині було 16 переходів. Ну, а тепер не можна один учинити, бо то може прийти, є родичів, що ще від давні роки, то вони переходили там, а тепер не можна.
Тому що спокон віку так видно було, тому що і розказували і батьки наші, наші діти, румуни особливо, вони навчалися всі в Сігеті. Вони, якщо заканчували тут 4 класи, ну, початкової школи, то після вони в ліцеї поступали в Румунію і навчалися дуже багато, дуже багато людей від нас.
Поїзд потрібний, щоб люди могли ходити одні до других, спілкуватися, українці і румуни, там є румунські села, тут є українські села, щоб люди могли ходити, спілкуватися одні до других.
Переважно всім, але і економіка, економічно. Бо треба би і для розвинення, я знаю, ось якої промисловості, так.
Comunitatea din Sighet a primit cu tristețe faptul că s-a suspendat acest tren, pentru că foarte multe persoane profitau de prezența lui ca să poată să meargă în Ucraina, pentru că, după cum știți, pe lângă mica activitate comercială pe care o face fiecare în zona de frontieră, există foarte mulți oameni care au neamuri dincolo, care au prieteni și care au profitat de tren și retragerea acesteia nu este un lucru care să ne îmbucure pe noi. Populația de aici, cât și populația din Ucraina, au nevoie de mijloace de comunicare moderne și rapide, pentru că, sigur, suntem deja în secolul 21 și este foarte important să putem să ne mișcăm așa cum ne dorim.
Міністерства нашого і українського би то собі здали руку і треба до роботи. То ми говоримо, приказуємо, тих документів много-много, а хосне нічого.
Într-adevăr, a trecut o ceva perioadă de când s-au sistat circulația trenului pe aceste rute. Vorbim deja de perioada 2006-2007. Au fost mai multe cauze care au generat această sistare, atât probleme legate de infrastructură, cât și probleme de vamă, având în vedere faptul că România a intrat în Uniunea Europeană în acea perioadă. Dar, așa cum am spus, și probleme legate de punctele vamale, de personal și chiar de infrastructura feroviară.
Din punct de vedere teoretic, pentru partea română nu ar fi o problemă să readucă la nivele de standard Schengen punctul de trecere a frontierei. Nu știu în ce măsură partea ucraineană este dispusă să-și facă investițiile de rigoare.
Були неодноразові зустрічі представництва Міністерства інфраструктури з представниками румунської сторони як на території України, так і на території Румунії. І неодноразово ці питання, які порушувалися щодо відновлення, залежать у фінансовій стороні. Тобто Румунія з своєї сторони надала пропозиції, що вони готові відновити інфраструктуру, а от Україна при розрахунках, які були подані Укрзалізницею, це біля 30 мільйонів гривень для пункту пропуску Тересва. Ці кошти повинні віднайти Укрзалізниця для того, щоб відновити відповідне сполучення.
Тиберій Йонаш понад 20 років пише картини. А останні 4 він ще викладає живопис для дітей з малозабезпечених сімей. Нещодавно в Мукачеві відкрилась виставка, де окрім доробку художника представлені і роботи його вихованців. Зібрати кошти для лікування дітей – мета благодійної експозиції зі зворушливою назвою «Я намалюю тобі життя».
Ilyen kiállítást elsőben csinálunk, ez egy jótékonyság kiállítás az a beteg gyerekek számára. Ez a közösen volt fel, gyerekekkel közösen fel volt találva, hogy ha tudunk, akkor segítsünk, mert ez nagyon fontos, hogy segítsünk, ha tudunk. Azért gyerekekkel egy ilyen jótékonyság kiállítást csináltunk, ez az első kiállításunk, de november 4-én Kijevi Tarasa Shevchenko Múzeumban lesz egy nagy kiállításunk. Fele képeket oda elvittünk. Azért gyerekek most keresik a képüket, nem látjuk, hogy hol van, de mert fele képüket elvittünk oda.
Kiállítás azért van, mert a beteg gyerekeknek a kijövő pénzt nekük akarunk adni.
Akik rászorulnak, hogy akik nem tudják megvenni, tegyük fel a gyógyszert maguknak, nem tudnak, olyan lehetőségek vannak, hogy nem tudnak pénzhez jutni, akkor segítünk, ha tudunk, mert mi nem úgy kérünk, tegyünk fel, hogy pénzet, hogy mi adunk is valamit érte. Adunk egy képet, egy szép festményt, választhatnak azért az összegért maguknak. Az én szerintem a célom az, hogy a gyerekeket is motiváljam arra, hogy igen, nagykorukban segítsenek a rászorulóknak. Ezáltal motiválódik a gyerek is a munkára. Felnőttképpen tud csinálni saját kiállítás, önálló kiállításokat is. Én azt gondolom, ez a legfőbb, amikor tudunk adni. Nem kapni, néha korba kapni, de több, jobb adni, mint kapni. <laughs> Első, nekünk már több kiállításunk volt, Munkácson, Ungváron, Kijevbe, ez már nekünk úgy hiszem negyedik vagy ötödik kiállításunk, de ez az első jótékonysági kiállításunk. Ők nem tudták, ez éven volt megbeszélve a gyerekekkel, de a karantén miatt elhúzódott a kiállítás, úgyhogy, de úgyis meg tudtuk csinálni. Nagyon sok munkán mentünk keresztül ebbe az évbe, több plenerünk is volt, gyerekekkel volt megnyitva egy gáton egy festőiskola is, még egy nekünk. Én nagyon szerencsés vagyok avval, hogy van egy támogatónk, ma harmadik éve támogat minket, Fond Vidrodzsenya, és azáltal tudunk haladni a gyerekekkel. Na és én szerintem ez nagyon fontos, hogy a gyerekek Ebből levédjük a tanulságot, hogy igen, ha tudunk valamivel segíteni, már közel, hogy kisgyerekek is már tudnak segíteni a rászorulókra, akkor én szerintem ebből jövőben nagy eredmények lesznek.
Ez a kiállítás, volt már sok kiállításunk, de ilyen még nem volt, mert ez a beteg gyerekek részére lett megrendezve, tehát hogyha valaki megvesz egy képet, vagy eladódik, akkor az a rész megyen a beteg gyerekek számára.
Ezen a kiállításon 50 darab kép van, a gyerekek és 15 darab az enyém. Guással, rajz, tus, többfajta technikával festenek. Amivel én tanultam, én adom át a tudományomat nekiek, és én szerintem, hogy gyorsan tanulnak a gyerekek.
Nagyon, még egyszer mondom, nagyon büszke vagyok Tiberre, mert nagyon hőséges, nagyon nagy ember. Le a kalap, hogy a gyerekekvel foglalkozik, és no, még egyszer mondom, hogy nagyon büszke vagyok, nagyon.
Туристичну родзинку краю встановили у селищі Коритняни, що на Ужгородщині. Це меморіальна дошка Томашу Баті, власнику взуттєвої фабрики часів Першої Чехословацької республіки, до складу якої входило нинішнє Закарпаття. Розповідь про легендарного чоботаря у наступному сюжеті моїх колег.
Tomáš Baťa byl vskutku renesanční podnikatel s obrovským všestranným záběrem, jehož myšlenky v mnohém předběhly dobu, ve které žil.
Ця фірма була відома у всьому світі, не лише в Європі.
Zrovna v zakarpatské oblasti byla celá řada prodejen obuvi značky Baťa.
1894 року у місті Злін брати Томаш та Антонін Батя заснували власне підприємство, яке стало найбільшим виробником взуття у Чехословацькій Республіці та володіло найрозвинутішою мережею роздрібних магазинів. Подейкують, що на Закарпатті існувало близько 60 таких крамниць.
Baťa patří mezi velmi známé Čechoslováky, patřil ve své době mezi nejúspěšnější podnikatele, založil firmu, která byla celosvětově a je celosvětově známá. Je to významný člověk a já jsem na Baťu hrdý, tím spíš, že jsem se narodil ve stejném kraji jako on.
За Першої Чехословацької республіки, коли наш край входив у склад Чехословаччини, Була дуже відома фірма Баті, виготовлялося взуття, і наші предки носили цю обув майже 15-20 років. Ця фірма була відома у всьому світі, не лише в Європі.
У 1930 році Баті за кілька місяців вдалося звести новітній для Ужгорода дім служби Батя. Крамниця та взуттєва майстерня з пишною назвою «Палац Баті» зручно розташувалися у самісінькому центрі міста. Нині це пасаж, що на площі Театральній.
В Ужгороді ми мали цілий комплекс Баті, Томаша Батя ми мали пасаж, там продавалася обув.
У взуттєвих магазинах Томаша Баті завжди були цікаві пропозиції, над якими працював спеціально заснований відділ маркетингу та реклами. Відомими були і соціальні акції фірми.
Він хороша людина була така, не тільки як підприємець, а просто така людина, яка хотіла не просто заробляти підприємством, а ще й робити якісь добрі вчинки після себе залишати. Я знаю, лікарня в Мукачеві фінансована за його рахунок, і це якби меценатство, це дуже добре.
Методи реклами і менеджменту, запроваджені Томашем Батєю, студенти вивчають донині. Саме йому належить ідея цікавого психологічного ходу, аби остання цифра ціни становила число 9.
U nás se tomu říká Baťova cena. Baťova cena, protože když můžu prodat něco za 999 korun nebo za 1000, je tam rozdíl jedné koruny. Ale psychologicky ta částka 999 působí na kupující určitě lépe, než když je to čtyřmístné číslo a začíná to jedničkou a už je to 1000. Baťa byl velmi úspěšný podnikatel a ty postupy v podnikání, které on zaváděl, tak v mnohém platí dodnes a jsou považovány za příklady top managementu.
Меморіальну дошку власнику взуттєвої імперії Томашу Баті встановили днями на будівлі дитячого садочка, що у селі Коритняни. Організатором цього проекту є Ужгородське товариство словаків та клуб Томаша Гаріка Масарика в Ужгороді.
Tu v Korytňanoch tiež bol obchod, kde sa tiež predávala obuv Tomáša Bati. Tak symbolicky chceli sme vrátiť toto meno tu na území Zakarpatskej oblasti a dokonca to bude veľká česť veľkému Čechovi, Čechoslovákovi tu na území Zakarpatskej oblasti Ukrajiny. Považujeme, že to je prvá pamiatka, tabuľa Tomášu Bati vôbec na Ukrajine.
Народний художник України Василь Свалявчик, добре відомий в Закарпатті та за його межами, люб'язно запросив в гості моїх колег. Тож у наступному сюжеті про ставлення до професійного мистецтва та приховану мрію художника.
О, привіт!
Ой. Ну що, пускайте нас?
Руснацька родина. Прошу.
Чекайте, мені розбутися треба, бо я вам не то.
Так, я хочу. Не буде у нас тепло.
Бо я вам...
Є таке поняття, як природа тебе одарила якимось талантом. Є талант і мало школи, і працьовитість.
Угу.
Бо якщо ти маєш талант і маєш працьовитість, ти можеш більше добити, чим школу. Тому що буває таке, що тобі дають школу. Наприклад, ти попала до професора, якогось професора, до учителя, так він тебе учить, він тебе учить добре, він тебе швидко учить то, що має вчити вчитель.
Угу.
Ну в тебе душа
Без дирку.
щось хоче не таке, щось друге. То тобі вчитель, бляха, портить все твої діла. І ти починаєш робити по-своєму, робити своє. То багато прикладу є, багато прикладу є. Тоді вчитель має розуміти того свого учня. <clears throat> Може, я і не так його учу, а може, не так я його направляв. І тоді він, розумний вчитель, повість: а ну, синочку, а ну я хочу видіти, що ти сам зробив. Тоді включається талант. І тоді ти починаєш видіти по-своєму, починаєш образ, ставити образ того предмету, який ти робиш, по-своєму. І тоді виходить синтез. То, що тебе вчитель учить, і то, що ти, мамка тебе родила або природа тобі дала.
Ну, все-таки має бути у школа якась.
Школа обов'язково мусить бути.
Угу.
Без школи, ну, знаєте, не буде нічого, тому що мусиш ти мати якусь школу, а вже після того йде працелюбність, талант, тоді все включає, а коли є і то, і то, і то, тоді можеш чогось достигнути в житті.
Не буде. Угу.
Зробимо більше світла. Закарпаття, то є мій край, особливо Міжгірщина. Я там часто буваю, все, я маю в виду, починаючи від Ужка до Ясеня. Я бував і багато держав, других питань нема. Но то моє, то моє. То моє, мій край, то саме свято, як мама.
Угу.
То не продаш, не віддаш, не заміняш, нічого з тим не зробиш, тому що то є твоє.
Чи є щось таке, що би ви ще хотіли зробити як художник?
Є в мене. Є. У мене задум такий, не знав, це вийде в мене, це ні, але я вже почав на нього працювати, все ще роботу, яку я почав, і до того до неї вижу. Це Хустщина, це Хуст. Хуст, наприклад, це з достопримечательних, це чеський квартал, це хустський. І я би хотів зробити Мукачево, Ужгород, і всі такі знамениті міста.
Ага, то є серію картин,
серію таких, посвящених іменно Закарпаттю, і тих самих церкв, різні такі, ну, це вийде в мене, це ні, не знаю, я думав собі, що...
Тобто ви хочете от прям всі якісь знамні такі міста Закарпаття?
Оце ще в мене задум є, але це начало.
Ага,
там є в мене ще пару робіт, але я тепер не буду все вказувати.
Надіємося, що через пару року.
Ну, ні, з пару року ні, тому що я вже не маю такого часу, аби там розкладувати то на 20-30 років. То ви ж можете
Ну, то пару року, то 2-3.
Та, да, 2-3 роки, навіть може і менше. Навіть і менше зробив. Ну, щось мені таке хоче, не знав, що. О, чуть і ні. Все, красива кісточка.
Дивовижна історія порятунку замку Сент-Міклош подружжям художників Бартошів вже була темою наших сюжетів. Історична будівля, перетворена на культурний центр, стала причиною кардинальних змін ще кількох життів. Саме вони – герої нашого наступного матеріалу.
Є щось унікальне у цій історичній будівлі у селищі Чинадієво, що стало сенсом життя талановитих митців Тетяни та Йозефа Бартошів. 20 років тому їх рішення взяти в оренду напівзруйнований середньовічний замок було безпрецедентним на той момент в Україні. Сьогодні замок Сент-Міклош – це успішно діючий культурно-мистецький центр.
Я знав, що вся культура, всі найкращі здобутки людства народжувалися в замках, палацах.
Гідні традиції живуть і нині.
У 2008 році прийшла ідея створити власний лицарський орден саме тут, у цьому замку. І тепер уже цей орден діє, працює. Ми приймаємо участь на багатьох фестивалях історичних реконструкцій. Ну і далі розвивати, розвивати, розвивати.
Лави ордену постійно поповнюються гідними представниками лицарського руху.
Я навчався спочатку в коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі у нас в Ужгороді. Далі закінчив інститут, академію художню, і все під цей час я вивчав художню обробку метала. І паралельно з цим якось сталося так, що от я став лицарем. Друзі позвонили, кажуть, треба би заклепати рукавицю, зможеш? Кажу, зможу. І от пішов сьомий рік, чи навіть восьмий, як я лицар. Потрібно все-таки доносити до людей, що таке лицарство. В наш час за це все забули. Орден Святого Миколая – єдиний орден в Україні, який має свій замок. Замок – це круто. Тут якась аура така особлива. Ну і люди теж особливі.
Відновлення замку не обмежується самою будівлею.
У 1749 році на запрошення Ервіна фон Шимборна сюди приїхав відомий віденський парковий майстер Франц Бошінда. Саме він розбив тут чудовий парк, але він був знищений повністю радянською армією. У 1949 році з нього абсолютно нічого не залишилося. Тут набудували гаражі, набудували майстерні. Територію нам вдалося неймовірними зусиллями викупити. І зараз спробуємо відновити цей парк.
Ну, він ще дуже молодий, тому ще треба трошки, ще років 3, 4, 5, і вже буде мати такий юний, але дуже інтересний вид наш парк.
Особлива енергетика замку Сент-Міклош та завзяття його хранителів мають дивний ефект. Знаходяться люди, які готові допомагати на волонтерських засадах.
Є учениця Аня, є Сергій, волонтер з Ужгорода, і зараз то ми отак от троє працюємо. Територія біля замку завжди мала бути в роботі. І парк повинен був бути, і конюшня має бути, і кузня має бути, і різні ремесла були біля замку, тому що це був центр культури.
Я кучер, який буде доставляти молоду пару, які одружуються у нас у замку.
Звичайно, є особливості запрягання. Одного коня запрягати в упряж, двох коней запрягати в упряж. Ці коні, точніше, це кобили. Вони були придбані у Львові в господарстві «Каретний двір». Це наші добрі друзі. Ми товаришуємо з ними, співпрацюємо на наших фестивалях. Одна із кобил була жеребна, і вона лоша народила прямо тут у нас в замку Сент-Міклош. А нашу лошадку звати Фрея. У кінному світі дуже багато жінок. Вони є власниками конюшен, є дуже багато жінок-тренерів, які займаються цим всім. Зазвичай така статистика, що більше кінним спортом займаються дівчата, але на змагання все ж таки виїжджають більше хлопці. Ну, тому що у дівчат потім починається кохання, декрети і так далі. Я не планую це лишати. Будучи у декреті, то я продовжую займатися улюбленою справою. Я давно казала своїм колегам, що Сент-Міклош – це діагноз. Я інженер-еколог. Приїхала з Києва. Приїхала сюди як волонтер. Я познайомилася з паном Йосипом і Тетяною. Ну і ми почали з ними спілкуватися, тобто потоваришували. Я почала приїжджати, ну, там на Різдво, на літо, на фестивалі «Срібний татош». І в один прекрасний момент вони мене запросили сюди працювати, от, очолювати інфоцентр. Я погодилася. От, і пов'язала в 2015 році пов'язала своє життя із замком Сент-Міклош. Потім я тут вийшла заміж Чинадієві. І щаслива мама, і господиня, і вершниця, і пушкар. Ви не дивуйтеся. Це замок Сент-Міклош. Тут, якщо працюєш, то ти навчишся всьому.
У тих, хто хоч раз відвідав замок Сент-Міклош, обов'язково виникає бажання повернутися сюди знов. Варто пам'ятати кожному – волонтерам тут завжди раді.
На цьому випуск проєкту «Ethno Vision» добігає свого завершення. А про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота нашого краю, ви дізнаєтесь уже наступної суботи. З вами була Катерина Лазаревич. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших подій у вашому житті. Побачимось за тиждень.